Ліжко встелене грошима. Оперативне відео працівників ДБР просто вразило українців. 6 мільйонів готівки виявили у керівниці МСЕК та її сина, керівника пенсійного фонду у Хмельницькій області. Під час обшуків посадовиці намагалися позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйона доларів через вікно. Вдома у посадовиці працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро та понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності, а саме годинник Rolex та сережки Dior. За даними джерел «Української правди», йдеться про керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, депутатку облради від партії «Слуга народу» Тетяну Крупу та її сина Олександра Крупу. На оприлюдненому ДБР відео зафіксовано, як син керівниці МСЕК приліг на ліжко, куди правоохоронці поклали вилучену готівку і ніжно гладив гроші. Правоохоронці у межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовиці. Далі цитата дослівно. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шуфлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовиці та відмивання ними грошей через бізнес-проекти. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3 тисячі метрів квадратних в одному з парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2,3 мільйони доларів США. Всі ці статки, очевидно, керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Це я вам зачитала офіційне повідомлення від працівників ДБР. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті, крім виявлених 100 тисяч доларів США, правоохоронці знайшли низку підроблених медичних документів, список ухилянтів з прізвищами та фіктивними діагнозами. Зараз вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організовано групою, легалізацію майна, одержаного злочинним способом, за попередньою змовою з групою осіб у великих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення. Що ви про це все думаєте? Напишіть нам у коментарях, і як ви вважаєте, на який термін ув'язнення заслуговують такі особи?